Так, я хотів там для можливості питання на обговорення буду підводити керівника партії, фракції годину, я не можу, я зараз подати. Депутати політичних сил, керівника, верніше, політичних сил, усіх бажаючих прийти, обговорити деякі питання щодо запропонованих проектів рішень. Так, кого ще? Всім надав. Будь ласка, для освітлення пресі.
Шановні депутати, секретаріат, прошу подивитися, у нас фотограф є? Да.
У мене чудовий фотоапарат, не треба фотографії.
Не треба.
Безкоштовно, в вільному доступі в інтернеті, все, що треба.
Не треба. Значить, я хочу зараз, щоб уточнили, яка погода на вулиці, бо або ми фотографуємося в залі, або на сходах. Краще на сходах. Краще на сходах. Бо там якраз є ці відповідні, значить, вивіски, де написано виконавчий комітет, міська рада і так далі. В холі чекаю, так? Значить, тоді, як погода? Дощу нема. Тоді в мене є пропозиція зараз оперативно, всі разом вийдемо на сходки і там сфотографуємося.
Їх у нас не так багато.
Ні, жінки тут стануть, ви тут ставайте, жінки тут.
А Панафідіна?
Чи жінки будуть внизу стояти?
А ну сюди, жіночки, наперед, наперед.
Ні, отак біля голови станьте. Стійте, стійте, все.
Дивіться, панове депутати, оце центр. Змішаємося, щоб була якась. Так. Оце всі, так, що ми? Вас всіх було гарно видно. Сир! О, симпатичні. Зараз знімаю, зараз хвилиночку.
Стьопа, ти вже фоткаєш чи ні?
Ні, я дивлюсь на вас. Оцей.
Подивіться, щоб обличчя були видні.
Так.
Щоб не.
І давайте на 3-4 чуть-чуть на носочки край останній ряд. Просто чуть припіднімемося і все. Добре? Все.
Останній ряд.
Ну, самий край. Добренько. Увага. 3, 4. Поїхали. Увага. Давайте трошки так само, тільки чуть-чуть веселіше. Трошечки. Увага. І ще разочок. Увага. І ще з посмішкою трошки. Увага. Хорошо.
Все? Все, дякую, друзі. На коли фото буде? На четвер, так? Все.
Тепер.
Працюємо.